Сьогодні депутати рідного міста, яка є групою Владислава Атрошенка, проводили ваших людей за руку через коридор, ну, коли їх не пускали. І ще, ще такий момент. Представникам рідного міста дали слово на вашому мітингу, а у Лебедя всіма силами забирали мікрофон.
Почему? Я наоборот, я наоборот требовал, я требовал, чтобы дали Лебедю
Це можна пов'язати до симпатій?
Лебедю, Лебедю
микрофон.
До нас ще один гість прийшов з от того ж самого боку барикад, скажімо так.
слово дали, врешті-решт.
Здравствуйте.
Да, це Вадим Антошин, колишній начальник управління житлово-комунального господарства. Сьогодні він займається, наскільки я знаю, ну, бізнесом, можна сказати, пов'язаним з послугами Ж К Х.
Не только.
Тому, мабуть, що він е, е, може нам трошки ще, ще розкаже. Я задам вам теж питання, що задавав Андрію. А яким чином депутати міської ради е, можуть повпливати на формування тарифів? І яким чином відставка Соколова може знизити тарифи в Чернігові?
Я поясню. Це два різних питання, але вони є дуже наболілі для нашого міста. Що стосується тарифів. Пункт перший. Хто розробляє ці тарифи? Тарифи розробляє відповідні економісти, які працюють на відповідних підприємствах. Частково це є комунальним майном, так як облтеплокомуненерго або Технова. Частково це є водоканал, комунальне підприємство. І є, ну, скажімо так, фарисейством казати про те, що жодного впливу міська влада ні на орендарів, ні на керівників комунальних підприємств, які є в місті, значить, не здійснює. Це є брехня. Це перше. По-друге, перше ніж тарифи йдуть на затвердження національними регулюючими комісіями, які є, вони повинні пройти дві речі. Вони повинні пройти відкрите громадське обговорення і вони повинні пройти погодження з управлінням економіки Чернігівської міської ради.
Угу.
Вони пройшли погодження управління економіки і вони пройшли утаємничені громадське обговорення. Мабуть, або я не дивлюсь засоби масової інформації в місті Чернігові, або ви, як журналісти, мені поясніть, коли в Чернігові за останні півроку, крім тарифів на транспорт, були відкриті громадські, відкрите громадське обговорення тарифів на комунальні послуги?
А регуляторну процедуру мають вони проходити чи ні?
Ну, обов'язково.
Місяць, тобто місяць має бути оприлюднений.
Обов'язково. Це є, це є регуляторний акт.
оприлюднений. Угу. А він був оприлюднений так от?
От.
Місяць він висів в відкритому доступі? Я просто не слідкував.
Ну, справа в тому, що переважна більшість мешканців Чернігова, от, наприклад, тарифи на послуги з утримання будинків і споруд, вони відповідно до закону про державні, про засади державної регуляторної політики, вони висіли на сайті Чернігівської міської ради.
Ну, та я бачив.
Вот.
А по-іншому?
Значить, по іншим я їх не бачив. Тому що, по-перше, Не завжди є можливість постійно лазити по сайтах Чернігівської міської ради.
Угу.
По-друге, переважна більшість людей, які проживають в нашому місті, навіть не знають, де є такий сайт міської ради. Тим більше, як е, людина, яка не фахівець, знайти в тенетах сайту Чернігівської міської ради, де розміщений проєкт відповідного рішення, майже неможливо.
Угу. Ну, ви, як, ви мали би слідкувати, як люди, які займаються цим профілем.
От, і тому, і тому, і тому, і тому я вважаю, і тому я вважаю, що головне питання, яке було, яке стоїть на сьогоднішній день, і яке, я вважаю, вже практично вирішено, це громадська експертиза розрахунків, які були надані.
Угу.
Тому що нам дуже добре відома корупційна складова, яка є, значить, в всіх розрахунках, та корупційна складова, яка відбувається на підприємствах житлово-комунальної галузі міста. Ми про це вже відкрито заявляли, про це дуже багато писали. Наприклад, сайт «Високий вал», у вас були на піки подобні інформації та багато чого іншого. На жаль, на жаль, на сьогоднішній день ні діюча влада, яка була колишня, ні діюча влада сьогоднішня, які добре відомо про факти зловживань, які є, от, жодних дій щодо припинення, наприклад, роботи фірм-присосок, які працюють при наших комунальних підприємствах, жодної дії не вживається. Особисто, наприклад, мене дуже обурила заява депутата Чернігівської міської ради, директора, значить, комунального підприємства «Чернігівводоканал», он же депутат від партії регіонів, якщо я не помиляюсь, мабуть, зараз вже якось інший, від іншої партії або іншого, або іншого об'єднання, но сколько, как говорится, не переодевайся, все равно, как говорится, личина останется прежняя.
Вони утворили об'єднання.
Вот. Так вот, у вас на сайті в чистій політиці була прилюднена заява Шкіня, який казав наступні причини підвищення тарифів. Перше, підприємства стоять і, відповідно, не, нема реалізації води юридичним ліцам.
Угу.
Друга причина – люди ставлять лічильники, починають економити, от, і тому, ясна річ, що водоканал не дотримує прибутки. Та третя причина, а, третя причина – це, значить, рішення уряду. І четверта причина – рост курсу долару.
Угу.
Яке має відношення рост курсу долару, наприклад, до тих платежів, які наші мешканці сплачують
Я вам поясню, він сьогодні пояснював. Вони, вони набралися кредитів доларових і їх тепер мають повертати. І, і тепер, а гарантія зобов'язання міська рада в тому числі, і тому їм треба повертати кредит доларовий, і вони включають долар туди.
за наш рахунок? І, і, тому, і тому ми... А хто перевіряв ефективність використання цих кредитів, цих коштів? Ми, теж, ми також ставимо це питання, що потрібно провести перевірку ефективності використання кредитів, які під залог нашого комунального майна та під наші з вами кошти ці товариші отримали і розпилили.
Ну, це ж... Так. Ну так зробіть, зробіть цей аудит.
Так, ми, ми вимагаємо це робити.
Так ви зробіть.
І
Ви, ви, ми
Доступу до цієї інформації, розумієте?
Для, для того, для того, щоб зробити всі ці питання, ми також запрошуємо і представників засобів масової інформації та інших громадськість активно прийняти в цьому участь.
вимагаємо, від кого вимагаєте?
Для того, щоб не було таке питання, що це ми, лише ми цим займаємося.
Ну,
Чим більше людей займається, це громадянське суспільство. Чим більше фахових людей, які, небайдужих, які приходять, які займаються цими справами, цим прозорі ці механізми, цим прозорі тарифи.
ну, пане Володимире, абсолютно. Але ж почекайте, ви приходите на сесію, вимагаєте відставки там діючої влади.
Ще, ще добавлю. Так.
Тобто, ну, так я ж кажу, ви давайте про, ну, тобто, конструктивний шлях, ну, скажімо так, і, і революційний шлях.
Поки що ми про тарифи, про відставку ще від міського голови ми ще не показали.
Ми тільки що з вами говорили про конструктивний шлях, да?
Поясню. Якщо, якщо конструктивний, як ви кажете, шлях, то тоді Віктор Федорович легітимний президент. Значить, вон, з чим я категорично не згоден. Як людина, яка, ну, на жаль, на Майданах в Києві не була, але практично з перших днів в Чернігові я тут займався цими справами також. Тому я хочу казати інше. Яка була... Давайте доведемо спочатку, розберемося по тарифам, а потім по, по, добре, тоді, якщо...
У нас, ну, дуже мало часу, насправді. Чому відставка Соколова повпливає на тарифи?
Значить, закінчу, закінчу, закінчу думку про тарифи наступним. Сьогодні, значить, ми домовились з головою обласної державної адміністрації. І я вважаю, що сьогодні або завтра буде створена комісія, якою ми вийшли. Ну, для, туди ми запропонували, щоб зайшла цінова інспекція, департамент Ж К Х та інші перевіряючі організації, для того, щоб то, що ми вимагали провести громадську експертизу тарифів, для того, щоб її провести. Ми знаємо, де крадуть. От. І я вважаю, що разом з тими організаціями, які відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації визначені в цьому розпорядженні, я думаю, що спільними зусиллями ми зробимо так, щоб люди не сплачували корупційну складову в цих тарифах, для того, щоб підвести риск.
Добре, а безпреділ, сьогоднішній безпреділ в міській раді, розкажіть про нього.
Тепер то, що, те, що, те, те, що, те, що, те, що стосується Чернігівського міського голови. Це не тільки наша особиста думка, от, це думка великої кількості громади нашого міста. От, це думка людей, які виходили на Майдани. І я вважаю, що одна із причин, чому люди в місті Чернігів вийшли на Майдан, і гасло «банду геть», банда геть – це не тільки був банда Януковича. Тому що ця банда працює також у нас в місті, значить, в Чернігові дуже вдало. Вже тривалий-тривалий час. Що стосується фактів розкрадання, якщо ви бажаєте, я можу додати нових фактів, свіжих, чим, ніж ті, які вже оголошувалися неодноразово в засобах масової інформації. Ми готові оприлюднити акт Держфінінспекції від шостого червня управління житлово-комунального господарства, от, де чітко зазначено про те, що з період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі, по перше січня дві тисячі чотирнадцятого незаконно було звільнено від сплати внесків на пайову участь на розвиток інфраструктури міста Чернігова майна на общу суму чотириста мільйонів гривень.
Угу.
Якщо перевести це на внески, це, значить, не стільки, ні.
Тобто це стільки недоотримав міський бюджет, правильно?
Значить, Чернігівський міський бюджет, як наслідок, не отримав, не отримав суму від двадцяти трьох до сорока мільйонів гривень.
За ці роки.
За, саме за це звільнення, з, з цієї суми.
З одинадцятого по чотирнадцятий рік.
З одинадцятого по чотирнадцятий рік.
Угу.
Це перше питання, яке зазначено в цьому акті. Друге питання. Півмільйона коштів, які Держфінінспекція нарахувала як зайвих витрат в бюджеті, скажімо так, коректно, зайвих витрат стосовно очистки стрижня. Два мільйони витратили з копійками, значить, от пів, півмільйона, значить, Держфінінспекція зазначає про те, що незаконні витрати. Це перше. Он Савінок зреагував на очистку стрижня. Наприклад, я приведу інший приклад. Коли я починав чистити стрижень, я витратив мільйон шістсот на капітальний ремонт дам-, дамби і на розчистку стрижня ми витратили на ділянку від госпіталя і до колиби двісті шістнадцять тисяч гривень. Всього.
Ми дуже сильно вглубляємося.
Це, це для, для порівняння. Ще інше питання. Є там в акті КРУ така дуже цікава інформація, що коли Держфінінспекція намагалася перевірити витрачання коштів по ремонту доріг в місті Чернігові, а в дві тисячі тринадцятому році в місті Чернігові працювало в кавичках підприємство київське, в Василькові зареєстровано, і коли вони їм сплатили три мільйони гривень, от, і коли Держфінінспекція намагалася їх перевірити, з'ясувалося, що по адресу, який зареєстровано це підприємство, такого підприємства немає взагалі.
Угу.
І перевірити це підприємство стосовно робот і стосовно реальних витрат, які були понесені, та відповідності чинному законодавству, всі ці питання неможливо. Одно три мільйони зникли.
Добре, добре, добре. Тобто, послухайте, дайте, давайте ми не...
Інше питання, які ще... Це, це лише один акт перевірки.
В КРУ там сто сторінок тексту. Ми зараз їх ну, перераховувати не будемо.
Де, держ... Так я, я цитую всього лиш декілька.
Розумієте, це, це буде дуже довго. Нас цікавить, ми сьогодні розбираємо сьогоднішню сесію, сьогоднішню сесію, і цікавить питання, а, ну я вже його задавав, ви на нього так і не відповіли.
Так.
Як відставка Соколова повпливає на тарифи? На зниження тарифів?
Ну, по-перше, по-перше, я вже сказав, що це два різних питання.
Ну так відповідь, дайте відповідь на нього.
От, я пояснив, що якщо знову прийдеться вам заново поясняти про те, що питання тарифи – це одне питання окреме, питання відставки голови і виконавчого комітету – це інше питання.
Але ж воно зв'язано, ви ж сьогодні прийшли.
От е, я, я поясню, я поясню, наприклад, хто найбільше зацікавлений у відставці Соколова?
Ну, про це, про це я сьогодні вже розповідав, до речі, так що, в принципі,
Атрошенко.
Ні. Значить, "Батьківщина". Тому що функції, функції міського голови автоматично перейдуть до виконуючого обов'язки секретаря Чернігівської міської ради.
До секретаря. Так.
Поэтому казати про те, що нібито хтось, якийсь там темний геній, який, як говориться, дергає за ниточки, от, я б так не сказав.
Так "Батьківщина" ж зараз захищає Соколова, по суті.
Це... Так от, от це ж і питання, тому що люди зрадили людей, які разом з ними стояли на Майдані. Тому що вони казали про те, що банду геть, що Соколова надо гнать поганой метлой в первых рядах. Они же стояли вместе со мной, и Дубель, и Миргородский, и другие, которые выступали сегодня, как говорится, тот же Русин, и тот же Лебедь.
Ну, ви, ви, ви в них питали? Ви в них питали так?
Вот.
Ну, по, по-дружньому.
Вот. Так, так от, коли вони. Я в них питав, я особисто питав у Миргородского, говорю: "Николай Николаевич, ну мы же с вами на Майдане вместе этот вопрос поднимали по поводу того, что банду геть.
Чого? Так. Угу.
Так почему же теперь "Батькивщина", правый сектор и самооборона с афганцами сегодня стоит на защите того, кто двадцать четвёртого числа, у вас же на сайте на Высоком Вале висело, как Соколов поздравлял жителей города,
Ну, вы тоже странно связали так э, войну, и, и вы странно связали войну и Соколова, ну, то есть.
жителей города Пскова? Я вважаю про те, що жодн, жодного.
Стелит дорожку уже к новым, новой власти.
Я вважаю про те, що коли окупант стоїть, значить, на порозі нашого дому, коли російський солдат стоїть біля нашої границі, і той же самий Соколов для того, щоб на всякий случай відправляє вітання в город Псков, сподівається на плідну майбутню співпрацю.
Ну, то смешались кони и люди. Ну, розумієте, ви смішали коней і людей. Ну, мені зараз. Якщо ми кажемо про тарифи, давайте казати про тарифи. Якщо ми кажемо.
Так це ж ви зада- задали питання, як, е, як відставка Соколова вплине на тарифи.
Так я не розумію, як. Я не розумію, як.
Я вам сказав, це два різних питання. Але мені і ви же сказали про те, що саме "Батьківщина" стала на захист Соколова.
Ну, це, це питання політики. А...
От, і, а мені це питання дуже незрозуміле, тому що вчора, коли були барикади, коли були Майдан, коли були люди на, біля цих барикад, їм казали про те, що Соколов — це зло, Сак- банду геть, значить, і ми, як тільки влада зм- зміниться, перше, що зробимо, це люструємо Соколова. А зараз саме ці ж люди, які виступали проти Соколова з барикади напроти обласної державної адміністрації, так на багато інших барикадах, форумах, прес-конференціях. Зараз ті ж самі люди захищають того ж самого Соколова. Як це зрозуміти?
Ну, ви не вважаєте, що ваша сьогоднішня от, е, діяльність, ну, от, вона виглядає як е, спекулювання на темі тарифів для підвищення свого іміджу?
А, ви розумієте, спекулювати тут вже нічим, оскільки це питання виживання людей, розумієте?
Ну так я розумію, але ж ви е, йдете на сесію під стіни міської ради з питаннями тарифів, а заходите в зал і кричите "Соколова геть". В результаті зірвалася сесія.
Розумієте, все, поч... все почалося з того, все почалося з того, що нас людей туди не пустили. Все почалося з цього. Як, якби люди зайшли, ми, ми все е, робили відповідно до, до того плану, який ми прийняли з самого початку.
Так, так. Угу.
Тобто, спершу тарифи, потім всі інші питання.
Ви обіцяли домовитися з депутатами, які, які цей.
Але, але, але зачекайте, дай, дайте, дайте я закінчу.
Угу.
Але після того, як нас не пустили, ми почали регулю- регулюва- реагувати відповідно. Ми пішли до губернатора. Потім після цього вже почалася дійсно вакханалія, оскільки ми побачили, до, до, до речі, е, можна сказати, що все це було підготовлено. Всі ці про- проекти провокації, які були сьогодні, вони всі були підготовлені заздалегідь. Е, Зараз я хочу просто перечислити. По-перше, те, що е, під, е, туди під, підігнали, я кажу, е, самооборону, правий сектор, ще там афганців, ще не зрозуміло кого, які, люди, яких, яких пропустили, значить, е, заздалегідь вони туди зайшли, їм там все підготували, мабуть, плакати, лозунги, тобто була готова програма, м, щоб зробити все, аби е, люди не змогли нормально висказати свою позицію.
Угу.
По-друге, ми бачимо те, що е, була активне силове протистояння. Дуже, я кажу, наприклад, Дмитрія Зініна, як, до якого під'їхав автобус без номерів. Значить, е, під'їхав, за- шість чоловіків намагалися його затовкати у масках, у камуфляжі, е, коли він йшов з адміністрації. Е, значить, ну, у нас ми завтра буде прес-конференція, до речі, я всіх запрошую.
Він написав заяву чи ні в
Е, значить,
Да, міліція записав заяву.
міліцію?
да, ми написали заяву, значить, е, мене особисто теж намагалися виштовхати, ножем відрізали, відрізали мегафон, ну, тобто мікрофон від мегафона.
Угу.
Значить, прямо в приміщенні, прямо, прямо міської ради.
Це в, прямо в приміщенні міської ради?
Ми всі, ми всі бачили, як нам погрожують там, як, як нас не пустили, а, розказували жінки, які там стояли, значить, е, жінка кричала, що банду геть, а її ззаді хтось огрів. Розумієте? Тобто було заготовлене силове протистояння. Такого не було навіть при Януковичі.
Міліціонер один сказав, що дуже дякуємо правому сектору, без них ми б не відбилися.
Угу.
Навіть таке було. Ще хочу...
Ну, вони кажуть, що вони забезпечують громадський порядок, забезпечували. Ну, от я спілкувався з
Е,
А, ну, то, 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 тобто, розумієте,
самообороною.
у них,
коли не пускають людей, б'ють, то, то захист правопорядку, так у нас такий?
у, у них, у них своє понімання громадського порядку.
Ну.
У нас п'ять хвилин до закінчення ефіру.
Тому я хочу сказати на наступне. Я вважаю про те, що в зв'язку з тим, що в сесійну залу до ще завдовго до мітингу, який відбувся сьогодні, були запущені люди, були сконцентровані незрозуміло.
Хто ці люди, як ви думаєте, хто це?
Я вважаю, що це штатні активісти партії «Батьківщина». Ну, от.
Угу.
Вони, е,
А, до речі, вибач, я, я переб'ю, хочу додати одне.
Але ж там були ще...
їм, їми керували представники штабу народного депутата Дубіля, які працюють на штатній основі.
А, безпосередньо, безпосередньо, як ми казав, ми, ми, значить, от скільки ми чули безпосередньо погрози в нашу адресу від е, представника правого сектору та пана Миргородського, який керував цими ж активістами правого сектору.
Що вам сказав Миргородський?
Миргородський сказав, що він з нами розбереться ще, і, тобто, ми будемо покарані.
Угу.
Ну, в такому контексті. Відповідно, заяву в міліцію, відповідно, а вони просто е, намагалися витягнути, ну, особисто мене, те, що, те, що було зі мною, вони намагалися силою витягнути мене і казали, що йдемо, ми з тобою розберемося.
А що вам казали представники правого сектору? Угу. А кому розбили телефон?
Значить, я не знаю, але це був, мабуть, якийсь... Це, цей, цей хлопець, він, він був разом з нами в адміністрацію, заходив, я не знаю, хто це був особисто.
А, тобто це не ваша людина, так би мовити, близь, близького оточення.
Це не наша людина. Це не наша людина.
Ви не знаєте, хто це.
Але, ви розумієте, тобто людина, яка знімала, вони, їм щось не сподобалося, що їх, мабуть, обличчя знімають, чи ще щось.
Угу.
До речі, я сподіваюся, що журналісти, які знімали Відео в цей момент вони предоставять, і ми зможемо дізнатися, хто, хто були ці хлопці насправді.
Угу.
Оскільки е, по ним, по ним, да.
Вже, де, вже декількох признали, тому ми обов'язково...
А хто Зініна викрадав?
Ми, е,
Ви хто думаєте?
Ми вважаємо, за цим стояв пан Миргородський разом з представниками правого сектору.
ми, вже, ми вже знаємо, чия була машина.
Ну, це так.
І, і ми, це ми повідомимо міліцію.
Чи я?
Машина була Volkswagen синього кольору, спереді в нього були такі характерні ознаки деякі, на ньому було написано «Автомайдан».
Ну. Угу.
Значить, і стояли флажки Автомайдана і надпис «Автомайдан».
По-перше, що е, нам люди вже розповідали, що цей, значить, Volkswagen, цей під'їхав до, до міської ради. Значить, е, прямо там, ну люди це, це люди розповідали, відкрутили, відкрутили номери, щоб ніхто не дізнався. Значить, е, і коли, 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 коли один із е, членів нашої ініціативної гри, е, ініціативної групи, е, значить,
І вони полювали за Зініним саме?
Звернув.
звернувся до, до роботників, працівників правоохоронних органів, що дивіться, у вас тут стоїть автобус без номерів.
Угу.
А це ще було до, взагалі до початку всіх цих е, заходів. То вони так щось, ну, ну да, ну да, да.
Плавно съехали.
Вони з'їхали, і результати адекватного реагування на це не було.
Я зрозумів. Чому вас не було після третьої години ще раз? Ви могли особисто принаймні прийти, коли сесія продовжилася, і щось спробувати вимагати.
Ну,
І ви не провели роботи з депутатами, хоча обіцяли, які мали би подати свої ці.
я, пояс... я поясню. По-перше, у нас є домовленість з головою обласної державної адміністрації про створення комісії і про проведення громадської експертизи.
Угу.
Ми цю роботу обов'язково зробимо прозрачною, публічною, для того, що вільною для засобів масової інформації. Вся інформація, яка буде нам відома, ми обов'язково її оприлюднимо. Це по-перше. По-друге, розмовляти з глухими, з людьми, які мають особисту зацікавленість у роботі цієї банди, яка, на жаль, сьогодні керує містом, от, ну, жодного сенсу немає. Наприклад, всім дуже відома бурна діяльність заступника міського голови Кривенка, от, який сьогодні злякався і на сесію не з'явився, спрятався за лікарняний. А з четвертого, з четвертого серпня він виходить у відпустку.
Угу.
От. На жаль, його не було сьогодні. З ним би також з задоволенням поспілкувалися щодо його підприємств, які успішно працюють в місті.
Зрозуміло. Ну, я зрозумів. А одне питання останнє до Андрія Глаби. Ви не боїтеся відповідальності за те, що ви сьогодні робили в міській раді? Оскільки ви публічно закликали ламати двері, людей закликали там штурмувати і так далі, і тому подібне.
А, ну, по-перше, я не закликав щось конкретно штурмувати. Я питав у людей, будемо лама, будемо вибивати стекла до кабінету Соколова? Це було таке.
Е, ну, тобто ви не, ви не, ви, значить, я вам скажу так, що сьогодні вже говорили кілька представників влади про те, що необхідно за таку дію, ну, за таку дію, щоб була відповідальність, в тому числі правоохоронна.
По-перше, про... Дозволь, я відповім. Ми вже знаємо про те, що зараз Вже намагаються зібрати на нас компромати, намагаються якимось чином натиснути або щось понаходити. Всі ми не святі люди. І покажіть серед нас, які тут зараз присутні, які без гріха. От, в кожного можна знайти якийсь рояль під кроваттю. Але, значить, справа в тому, що, на жаль, на жаль, ми не хотіли би, щоб влада боролася з громадськими активістами замість того, щоб боролася з реальними корупціонерами. От, тому що дуже цікава ситуація. Ті, хто вкрали мільйони в місті Чернігові, ті продовжують це вдало робити. А ті, хто ці факти оприлюднюють, ті, які роблять це достоянням громадськості, ті, які організовують громадський спротив тим хабарникам та тим е- бандитам при владі, які є на сьогоднішній день, от ці становляться об'єктом посягань якісь там збору компроматів або намагання натиснути. От все, що ми робимо, ми кажемо про те, що недобитки банди Януковича з метою створення реваншу за, значить,
Зрозуміло, ви вже по- по- пішли по другому колу. Ми...
я кажу про те, що люди довірили президенту нашому, значить, шістдесят три відсотки населення, а зараз є спроба реваншу тих же регіоналів, які перефарбувалися, які вже одягли на себе інші знамена
<clears throat>
Та об'єдналася з представниками колишньої опозиції.
або інші, або, або, або інші майки вже одягли.
Угу.
І вони намагаються створити невдоволене населення під різними предлогами. От. А коли вони отримують спротив, то, ясна річ, вони намагаються також на когось перекласти свої гріхи. А це їм не вдасться.
Дякую. Дякую. Сьогодні у нас в ефірі громадського о, чернігівського телебачення був Вадим Антошин і Андрій Глаба. Всі вони представляють е, організацію «Нове життя».
Форум порятунку Чернігова «Нове життя».
Нове життя. Правильно, нічого не помилився. Ну і сьогодні ми говорили про останню нашу сесію Чернігівської міської ради, яка була дуже бурхливою, перша її частина, і де е, намагалися відставити Соколова, знизити тарифи. В результаті це все закінчилося великим галасом і е, розбитим вітражем в Чернігівській міській раді. А, ну, а також про те, що один, ну, одного з учасників акції Дмитра Зініна намагалися викрасти по його заяві. А після обіду, скажу так, що після обіду, коли було продовження сесії, питання про відставку Соколова виносилося на сесію, але лише сім депутатів проголосувало за те, щоб включити це питання до порядку денного. Бачимо, що сьогодні в нашій міській раді немає сил, які би хотіли би змінювати е, наше керівництво. Тому ця е, влада буде і надалі.
Скоріше немає бажання. Скоріше немає бажання, а не сили.
Ця влада буде, ця влада в нас буде і надалі. До сімнадцятого, до п'ятнадцятого року ми будемо жити з цією міською радою, і громадське буде уважно слідкувати за тим, що роблять наші депутати.
Сили є, бажання нема.
Дякую всім, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.